For centuries I have felt their coming. Shrouded in vanity, they believed themselves obscured, free to wage their covert war upon the pure and the righteous. Even now, they gird their souls with contempt, stalking their prey with a morbid pride. But they do not see the reckoning I have prepared for them. For their crimes, they will pay with most holy sacrifice. <laughs> For the grandfather's truths cannot be denied.
Вітаю, сина імператора! Сьогодні будемо дивитися на досить прикольну гру Warhammer 40 000 Chaos Gate daemonhunters. Це щось подібне на XCOM. От концепція приблизно така сама з деякими плюшками додатковими. Гра доволі свіжа, 2023 року виходу, щось таке. На жаль, на превеликий жаль, нема українізатора. Я не знаю, чи так, враховуючи розмір фанбази Вархаммеру, якого хріна до тих ігор немає українізаторів любительських. Там до якоїсь старої гри 2006 року українізатор зробили, причому зробили повний з озвучкою, зі всім, а до новіших ігор такого нема. Тому будемо мучитись, будемо якось потрохи рухатися. Наразі буде одне відео, якщо вам зайде, будемо продовжувати. Сподіваюся, що вам зайде.
It is the 41st millennium.
Йде 41 тисячоліття.
For more than 100 centuries, the Emperor has sat immobile on the golden throne of Earth.
Ось уже більше 100 століть імператор нерухомо сидить на золотому троні землі.
Mankind wages a never-ending battle for survival against the demonic power of the Chaos Gods.
Людство веде нескінченну боротьбу за виживання з демонічними породженнями богів хаоса.
But by one force is humanity shielded from true darkness: the Grey Knights.
Але від істинної тьми людей захищає лише одна сила – сірі лицарі.
This secret chapter of Space Marines are the Imperium's surest defense against that which the Emperor foresaw would be its greatest threat: humanity's blade against the demon.
Цей таємний орден космічних десантників найбільш надійний захист імперіуму від найбільшої загрози, про яку деякі навіть не здогадуються. Меч людства проти демонів.
For in the grim darkness of the far future, there is only war.
Бо в дуже темній темряві далекого майбутнього є тільки війна.
Світ храм Хагеріс.
Unidentified Astartes vessel.
Капітан Еверік.
This is Captain Parni Everick of the warship Holiness of Ra.
Невідомий корабель Астартес. Прийом, говорить Ферран.
Gaheris is lost.
Хагеріс втрачено.
Repeat, Gaheris is lost.
Повторюю, Хагеріс втрачено.
All Imperial vessels are to withdraw at once.
Наказ всім імперським кораблям негайно відступити. Ударний крейсер Астартес. Зловісний едикт. Корабель Астартес, ви мене чуєте?
Astartes vessel, do you read me?
Хагеріс приречений.
Gaheris is doomed. Please acknowledge this warning and
Прийміть це попередження і...
You have done all you can, Captain.
Ви зробили все, що змогли, капітане.
Go, in the Emperor's name.
Відступайте в світ імператора.
you cannot sail into this storm.
Ви не можете йти в цей шторм. Ми робимо, що маємо.
We do what we must. Farewell, Captain.
Прощавайте, капітане.
Tech Priest, report.
Техножрець, доповідайте. Обереги гексаграми працюють на максимум.
Commander, we cannot maintain this orbit for long.
Ми не можемо довго залишатись на цій орбіті, командуючий.
Dispatch the assault team at once.
Негайно відправте штурмову групу.
I will join them and put an end to this myself.
Я приєднаюся до них і сам покладу всьому кінець. Як забажаєте.
Your will be done. The assault team is engaged.
Штурмова група вислана, командуючий.
Clear a path.
Вони розчищають вам дорогу.
Here I stand, one unbreakable shield against the darkness.
Ось він я. Незнищенний щит від тьми. Красавчик який, а?
Tonight the Cadium falls, Hector.
Сьогодні Каедіум паде, Ектар.
Our quest is finally near its end.
Наша місія наближається до кінця.
Palamedes, report.
Паламет, доповідай. Ми розчистили шлях від їхніх бійців.
Time is against us, brothers.
У нас мало часу, брати.
We breach the cathedral!
Прориваємося до собору. Окей, камеру рухайте так. До речі, виглядає гра дуже-дуже непогано. Так, рухайтесь туди. Погнали.
Ha! Deluded zealots.
Your Imperium shall burn!
Так, сюди. Давай. Фу.
Punish that craven fool.
Стріляй, давай.
Тра-та-та-та-та-та-тан. Нормас. Перезарядка. Окей. А як то вони А, вони билися. Окей, я думаю, як то вони десантанулися без боєприпасів, але ні, нормально. Так, я прикінчу єретиків. Прикольні такі мікросинематики, коли якісь дії відбуваються. Теж дуже прикольно покращують гру. Ба-ба-ба-ба-ба-бах. Розстріляли. Утере.
Dispense of that heretic with your blade.
Так, прибий того єретика своїм мечем, давай.
Grant them no quarter.
Хляпс. Ти вийшов з укриття, Утере.
You're out of cover, Uther.
Вір в Егіду.
Trust in the Aegis.
Активувати щит Егіда. Егіда — це щит, який дає два захисту. Імунітет. Тобто, по ідеї, ми не отримуємо пошкодження.
Gods be with me! Die, Imperial Dog!
А, бачите, цей гепнув по нас, ми нічого не втратили, а коли там той другий постріляв, тільки трошки здоров'я втратили. Тобто він, можливо, як два пошкодження наніс, щось таке. От, від того ми втратили набагато більше здоров'я.
Here's a good spot.
Так, Overwatch режим зробили, тобто якщо ми будемо рухатись, нас приб'ють.
Time stands against us.
Часу мало, і я прорвуся в собор.
I will breach the cathedral.
Так, пересуньте камеру, щоб прорватися, давай. Бах, з ноги так, нормально.
Demons, I will not be delayed.
Демони. Та ти що, які красавчики. Щас ми їм накостиляємо по ходу. Шаблони атак можуть наносити пошкодження і накладати ефекти по площі. Choose your target, виберіть ціль. Ага, ми маємо оцей от удар сюди направити, і зараз буде... То не ми, воно само впало. Гепс. Краса.
Iolanthus, your brother, is pinned.
Іолантесе, твій брат в небезпеці.
Advance and deliver retribution.
Допоможи, коротше, йому. Зараз ми йому допоможемо.
Deploy your fragment, brother.
Хе-хе-хе. Пацани, ловіть подарунок. Шу.
Deliver the Emperor's judgment, Uther.
Гарний бадабум. Так. Ага, добий його. Давай. Все.
Advance and train your bolter on that doorway.
Іди вперед і направляй свій болтер на цей прохід.
Unleash your blessed ammunition the moment they are exposed.
Так, і Паламідере, зроби те саме, націлься на двері і чекайте, коли почнуть демони шурувати до вас, і ви їх там нашаткуєте як капусту.
Palamedes, prepare for the demon's charge.
Це навчальна місія, тому нормально. Тут нам нічого не треба сильно видумувати. Від нас тут мало що залежить, тут ми просто знайомимося з механіками і всякими плюшками. Буде повернутий через 3 ходи.
I sense dark powers.
Я відчуваю там темні сили. Якщо ми будемо рухатись, нас гепнуть. Але ми можемо це проігнорувати, бо нам дуже треба всередину. Rotate камера. І активуйте абілку.
These soulless curs shall hinder us no more.
Ці бездушні пси більше не будуть нам заважати. Давай. Юху. Упс! Епічно!
End that demon, Palamedes.
Так, прибий демона, Паламідісе. Опа. Автозахист. Кровопускачі володіють автозахистом. Парирування може відмінити першу атаку ближнього бою. Нічого, у нас є друга атака ближнього бою.
We cannot lose another battle, brother Iolanthus. Both demons must be destroyed.
Демон має бути знищений, давай. Во. Точне прицілювання. Успішні критичні удари з атаками ближнього бою дозволяють нам нанести пошкодження по одній з цільових точок противника для отримання переваги в бою. Бабах, і ми його оглушуємо. Прекрасно. Паламідіс отримав одне очко, яке він може використати зараз і отримати перевагу над противниками. Давай, Паламересе. Force Strike.
Excellent. I will move on ahead.
Чудово. Я йду далі.
There is not much time, brother.
Часу мало, брати, але ми мусимо бути готові до наступної битви.
We must prepare for the coming battle. I can sense enemy reinforcements.
Паламет, оживи Утера, щоб ви обоє могли битися далі.
Palamedes, resuscitate Uther, so you may both defend against them. Take up defensive positions, Palamedes.
Займайте оборонну позицію, Паламет, вороже підкріплення вже на підході.
The enemy reinforcements will be here soon. Your resolve is commendable, Uther. Join Palamedes in advance.
Так, твої результати чудові. Приєднуйся до братів, щось таке. Перезарядились, готові зустрічати ворогів. А цього...
Iolanthus, with me! There's a breach in the wall ahead.
Іолантесе, зі мною. Там є діра в стіні. Погнали. Я прорвуся до внутрішніх покоїв.
I will breach the inner sanctum.
Erekul.
Ерекул. Марно! Мільйони душ! Живлять полум'я, порог пройдено, енергія варпа вже тут.
Your cult is broken.
Твій культ знищений.
Your ritual is ended.
Твій ритуал закінчений.
Relish this breath, for it is your last.
Насолодися цим подихом, адже він останній. Кров до крові, черепи до трону черепів.
To my side, Iolanthus.
Будь поруч, Іолантусе. Сірі лицарі в силових обладунках можуть стрибати на великій відстані. Окей. Давайте. Угу. Нормас так. Стрибнув.
I will show you true wrath.
Я покажу тобі справжню силу, демоне. О-о-о. А демон такий немаленький зовсім. Ти як, станьте сюди. А чому ми зразу не шмальнем? Так би ніби було ефективніше перше відстрілятися, а потім стати в режим овервотча. Ну ладно. Ха-ха-ха-ха. Скотиняка. Ну, одного мінуснули, красавчики. Оба. Братан. Живий. Ладно. Зараз ми з тим з великим закінчимо, тоді допоможемо вам.
Our brothers have bought precious time, Iolanthus.
Наші брати виграли нам дорогоцінний час. Обійди цього демона з флангу і стріляй.
Flank that demon and fire at will.
Давай. За імператора!
You profane this sacred place with your master's fire.
Ай, той зараз лупане там.
This ends now, demon.
Колінця будуть боліти так точно. За імператора!
Жалюгідний смертний, паршиве поріддя фальшивого бога. Я світло, яке виганяє пітьму.
Banishes darkness.
Молитви тобі не допоможуть. Ха-ха-ха-ха. Я молот.
The hammer!
Сьогодні ти переміг, маленький лицарю. Але ця війна вічна. Аналіз.
Warp signatures fading.
Признаки варпу зникають.
Then the blood ritual is ended.
Отже, кривавий ритуал закінчено.
Where is that report?
Де та доповідь?
Report!
Доповідь!
Where is the commander?
Де командуючий?
He died a champion's death.
Він помер смертю чемпіона.
Blade on blade against the foulest blasphemy.
Меч до меча. Віктори! Ху-ху! Ваш командуючий пав. Але ще не все втрачено. Сірі лицарі – міцні, генетично модифіковані суперсолдати. Вони можуть пережити поранення, смертельні для звичайного чоловіка. Але вони не безсмертні. У всіх лицарів є особливий ресурс – стійкість. По ньому можна визначити, скільки критичних поранень може пережити лицар в ході кампанії, перш ніж його рештки буде потрібно доправити назад додому на Титан. З підвищенням рангу у лицарів збільшується показник стійкості.
A long campaign, over at last.
Довга кампанія, нарешті, вона закінчена. Перемога ціною життя нашого командуючого. При житті він завжди вірно служив імператору.
Alive, he was ever a faithful servant to the Emperor.
Істинний герой.
True hero. In death, at least his duty has finally ended.
Тепер зі смертю його служба закінчена. Підтверджую, корабель в критичному стані. Зловіщий едикт серйозно пошкоджено. Нас чекають сумні справи. Ах, так, тому я і запросив нашого гостя.
Ah, yes, that is why I have invited our guest.
Ти призначив його на посаду командуючого? Ті, хто підходив, загинули під час бою.
No one else suitable survived the campaign.
Брехня! Ти вижив! Прошу вибачення, тимчасовий командуючий.
My apologies, Acting Commander. The priests of Mars do not understand our knightly oaths.
Жрець Марса не розуміє наших лицарських клятв. В нас залишилось дуже мало людей і припасів.
Our men and stores are severely diminished.
Ваше завдання – супроводити нас додому.
Your task is to lead us for the voyage home. It is a simple duty, and once we return to Titan, I will put the future of your command to the chapter's Grandmasters.
Завдання доволі просте. По поверненню на Титан я поставлю питання про нашого командира перед гросмейстерами ордену, а поки я буду допомагати вам по мірі своїх сил.
In the meantime, I will provide what advice I can.
Я також допоможу порадою і ділом, але пам'ятай, що моя головна турбота – це зловіщий едикт. Бережи наш корабель.
We sail for Titan on your word.
Командуючий, як тільки ти віддаш наказ, ми відправимося на Титан.
Strike Force Xiphos at your disposal.
Ласкаво просимо на зловіщий едикт. Після загибелі командуючого Агравейна вас призначили тимчасово виконуючим обов'язки капітана зловіщого едикта, щоб повернути корабель на Титан. Ваша задача проста, але ресурси у вас обмежені і вам доведеться реагувати на будь-які загрози, з якими ми зіткнемося на шляху.
Commander, would you please join me in the Strategium?
В вашому розпорядженні є ударний загін Ксифос. Командири, прошу зайти до мене в стратегіум.
One of our battle brothers has proved himself worthy. Let us honor his deeds.
Давайте. Юстицар.
Brother Ulrich is a talented Justicar.
Брат Олрік.
Please decide where he should focus his training to support you in the field.
Талановитий юстиціар. Брат Олдрік є талановитим юстиціаром. Будь ласка, вирішіть, на чому йому слід зосередити своє навчання, щоб підтримувати вас у польових умовах. Абілка. Так, тут є якась броня, характер, Return to Titan і абілки.
With every promotion, your knights gain 2 ability points, which you can use to expand their capabilities.
Так, після кожного підвищення ви отримаєте 2 очки абілки, які ви можете використати для прокачки. Так, є 4 напрямки, куди ми можемо вирушити. Це є Weapon, я так розумію.
Range Attack have 10% шанс кріта. Це є сила кріта. Це ми отримаємо можливість або може зразу нову зброю. А тут ми отримаємо якийсь перк з перезарядкою. Коли боєприпаси цього лицаря досягають нуля, він має шанс 50% автоматично перезарядитися. Це прикольна штука. Ми, напевно, візьмемо кріт в першу чергу. Ага, щоб це взяти, нам треба взяти всі інші. Ну, хай буде спершу стрілець, хрін його знає, як нам треба качати, тому будемо першого качати в хардкор, в стрілецьку зброю. Далі в нас є мечі. Це якась броня різна, це носіння важкої броні лицаря. І тут різні плюшки, які дають різну кількість броні. А, оце, от, що ми юзали щит, тут буде він сильніший, якщо ми це прокачаємо йому. Damage, Max WP. Це, коротше, треба вивчити це і це, і тоді, напевно, можна оцей от, що суміжний між ними вивчати кластер навичок. Або звідси переходити. А, звідси переходити. Окей, тут у нас меч, тут теж, напевно, щось до меча, та-та-та. Тут захист, тут this Knight have one use turn auto abilities. Цей лицар отримує плюс один до використання ходу до всіх своїх автоматичних здібностей. Коротше, прикольно. А тут якісь бафи дає він. Шануйте главу, ціль. Та, тут він різні бафи видає. Ну, якось так. Будемо розбиратися, якщо будемо проходити гру далі.
Confirming this promotion will...
Confirm promotion. Окей.
Excellent. When you are finished, please join me at the Star Map.
Прекрасно. Коли ви закінчите, будь ласка, навідайтесь до мене біля зоряної мапи. Наш корабель дуже потребує ремонту.
Our ship is in dire need of repair. We had best set a course for Titan and debrief the Grand Masters.
Нам краще взяти курс на Титан і доповісти про це великим магістрам. Та без проблем, погнали.
Issue the travel order to begin our return to Titan.
Вирушаємо з вашим наказом. Наказ віддано, вирушаємо. А travel, ой. Але графіка дуже приємна. Прям, ах, видно, що така гра свіженька. Яскрава графіка. Можливо, трошки мультяшністю віддає, звісно, але ніби непогано виглядає. Мене влаштовує, скажімо так. На до шляху до Титана. Кромар.
Baleful Edict, in the name of the God Emperor.
Зловіщий едикт іменем Бога Імператора.
Dominus, who is this insolent?
Домінус. Хто це говорить? Фрагменти коду показують, що повідомлення йде по каналу Інквізиції.
Baleful Edict, prepare for my arrival.
Зловіщий едикт. Приготуйтесь до мого прибуття.
Duty calls, Commander.
Обов'язок кличе, командире.
We should open a Voxlink.
Нам слід вийти на зв'язок. Корабель Інквізиції. Даю дозвіл пристикуватися і ступити на борт.
Thank the God Emperor I found you.
Слава Богу Імператору, я знайшла вас. Я беру командування кораблем на себе.
I must commandeer this vessel at once.
Неможливо. Ми направляємося на Титан. Едикту потрібен терміновий ремонт.
The tech priest speaks the truth, Inquisitor.
Це правда, інквізиторе?
Our last crusade bled us dry.
Останній хрестовий похід обезкровив нас.
I'm not blind, Knight, but heresy does not operate at our convenience.
Я не сліпа, лицарю, але єретики не будуть чекати, доки ми
My destination is Coromar Prime, within this very system.
підготуємося. Мені потрібно на Корамар Прайм в цій системі.
Not such a taxing journey, I'd expect.
Думаю, це нам по силах.
And what is it that you hope to find there?
І що ж ви сподіваєтесь там знайти?
This.
Це.
Beneath rotting skies, the air thickens with the world's final breath.
Під гниющими небесами повітря згущується від останнього подиху.
Seeds planted in flesh and bone, watered with blood and tears.
Насіння, посаджене в плоть і кістки, зрошене кров'ю.
A warrior alone in the garden of a dream god.
Одинокий воїн в саду посміхається бога. Обривки астропатичного бреду.
There's more.
Це ще не все.
It grows.
Воно росте, воно плодиться.
It spreads. A great dispersal upon the etheric wind.
Його велика кількість. На ефірному вітрі цвітіння розростається.
The bloom proliferating. First, then Coromar, then world after world, its roots spread from an ancient veil.
Спершу, потім Корамар, потім світ за світом. Його коріння йде за древню завісу.
Inquisitor, hear me!
Інквізитор, почуй мене! Почуй мене!
Hear me!
Почуй же мене!
Hear me! Who tends the garden?
Хто доглядає за садом?
The Astropath sacrificed himself to send that message.
Астропат віддав своє життя, щоб відправити це повідомлення.
Now you understand why we must investigate.
Тепер ти розумієш, що треба діяти. Командуючий, ми не можемо ще більше ризикувати нашим кораблем.
It is the chapter ship, Dominus.
Це корабель Ордена, Домінус.
The Inquisitor has every right to request our support.
Інквізитор має повне право просити допомогу.
It is not a request.
Це не прохання. Ха-ха-ха.
Commander, with your leave, we will set our course for this Coramar.
Командуючий, з твого дозволу ми візьмемо курс на цей Корамар Прайм.
Yes.
Чудово.
Good.
Поки що цього буде достатньо.
That will do for now.
У світах, вражених хворобами, є певний рівень впливу Нургла, але він вищий, ніж очікувалося. Нам слід дослідити це питання далі. Окей. Будем.
If we do not investigate this threat,
Окей, командири.
Commander, it is our duty to support this Inquisitor.
Ми маємо наш обов'язок, командири, наш обов'язок підтримати цього інквізитора.
We should complete this task as swiftly as we can. The Grand Masters on Titan are waiting for our report.
Але ми повинні виконати це завдання якомога швидше. Великі магістри на Титані чекають на наш звіт. Окей, ну що, отака от гра. Виглядає цікаво, дуже, дуже бракує українізатора. Так чи інакше, пишіть свої думки. Якщо сподобалося, якщо хочете продовження, це буде залежати тільки від вас. Чим більше буде переглядів, коментарів, лайків, вподобайок, тим більші шанси, що ми зробимо повноцінне проходження цього проекту. Наразі, дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Діскорд, Телеграм є в описі цього відео, туди теж завітайте. Також не забувайте підтримати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!